Після опадання листя важливо захистити свій сад та виноград від хвороб та підготувати їх до зимівлі. Осінь – це час, коли рослини готуються до спокою. У цей період на деревах і кущах можуть залишитися спори грибкових захворювань – парша, борошниста роса, іржа або шкідники, які ховаються в корі чи ґрунті. Без обробки вони збережуться до весни і завдадуть шкоди молодим брунькам та пагонам. Обробка саду, винограду та ягідних кущів восени дозволяє знищити більшість патогенів і шкідників, підготувати рослини до зимового періоду, зміцнивши їх імунітет, а також забезпечити ранній старт та здоровий розвиток навесні. Як підготувати сад до зими? Після опадання листя потрібно провести викорінююче оприскування. Це один з найефективніших способів захисту від грибкових захворювань та шкідників, які ховаються у корі дерев. Що ж потрібно для цього зробити? Підготуйте розчин, змішайте 50 грам препарату «Мідний щит» і 400 грам сечовини в 10 літрах води. Добре перемішайте до повного розчинення компонентів. Використовуючи оприскувач, ретельно обробіть дерево, включаючи гілки, стовбур і пристволове коло. Цей розчин діє одразу в кількох напрямках. Знищує спори хвороб, що залишилися після сезону, і створює захист на весь зимовий період. Крім того, сечовина, що міститься в складі, має азот, який так необхідний для рослин навесні. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Як підготувати виноград до зими? Виноград – це рослина, яка потребує особливої уваги восени. Без правильної обробки і догляду він може не пережити зиму або навесні почне хворіти. Обробка винограду. Після опадання листя обробіть лозу фунгіцидом «Мідний щит». 25 грам препарату на 5 літрів води. Обробка знищить спори хвороб, які залишаються на лозі, та підготує рослину до зимівлі. Обрізка. Проведіть обрізку кожного рукава. Залиште 8-10 бруньок на плодовій лозі, а решту обріжте. Зрізані залишки лози не викидайте. Наріжте їх на черенки, зв'яжіть у пучок та помістіть у поліетиленовий пакет. Зберігайте їх у холодильнику або погребі до лютого. Потім їх можна укоренити та отримати нові саджанці. Укриття. Пригніть лозу до землі. Зафіксуйте за допомогою дуг або інших кріплень. Накрийте лозу двома шарами щільного матеріалу, наприклад, агроволокном. Залиште торці відкритими, поки не настануть сильні морози, для того, щоб уникнути надлишку вологи, яка може нашкодити вашій лозі. Такий догляд допоможе винограду чудово перенести зиму, а також зберегти всі свої властивості для майбутнього врожаю. Пишіть в коментарях, які хвороби та шкідники найбільше надокучають вашому саду та винограду. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!